Вправа 1317. Заповни пропуск десятковим дробом так, щоб утворилася правильна рівність. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас написано 12 квадратних сантиметрів. Скільки це буде квадратних дециметрів? Ну що ж, давайте зробимо навпаки. Спочатку запишемо, а скільки в одному квадратному дециметрі сантиметрів. Записуємо 1 квадратний дециметр. Це квадрат, у розмірі якого 1 дециметр на 1 дециметр. І це дорівнює. Замість кожного дециметра записуємо по 10 сантиметрів, то це буде дорівнювати 10 сантиметрів на 10 сантиметрів. І це дорівнює 10 на 10, це буде 100 квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, тоді в одному квадратному дециметрі 100 квадратних сантиметрів. А 1 квадратний сантиметр – це буде 1 сота частина від квадратного дециметра. Записуємо тоді. Записуємо. Отже, 1 квадратний сантиметр – це буде 1 сота від квадратного дециметра. Так? Ну, а тоді у нас таких сантиметрів є 12, а 12 квадратних сантиметрів буде дорівнювати 12 сотих від квадратного дециметра. І це можна записати в вигляді десяткового дробу як 0,12 квадратного дециметра. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Тут нам треба записати тоді 0,12. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 13 квадратних сантиметрів. Скільки це буде квадратного метра? Аналогічно записуємо, що таке 1 квадратний метр. Це квадрат розмірами 1 метр на 1 метр. Кожний метр переводимо в сантиметри. Це 100 сантиметрів. Тоді вийде 100 сантиметрів, що множиться на 100 сантиметрів. Або це буде 10 тисяч квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, а зараз ми тоді можемо знайти, а чому дорівнює 1 квадратний сантиметр. Тоді треба 1 квадратний метр поділити на 10 тисяч однакових частин. Записуємо тоді.
1 квадратний сантиметр це дорівнює 1, записуємо десятитисячна квадратного метра. Ну, а у нас є таких 13 квадратних сантиметрів. Це буде дорівнювати 13. Записуємо десятитисячних квадратного метра. Ну і тепер нам треба записати це в вигляді десяткового дробу. Тут у нас є 0 цілих. Ну і треба, щоб записати тоді два нолики, а потім 13. Тобто ось так пишемо. Читається 0,13 квадратного метра. Є. Ну що ж, тоді записуємо. Тут нам треба вмістити 0,13. Пишемо 0,0013 квадратного метра. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 3 квадратних дециметри. Скільки це буде квадратного метра? Знов таки пригадуємо, що 1 квадратний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр. І це дорівнює, якщо ми переведемо в дециметри, то це 10 дециметрів, що множиться на 10 дециметрів. 10 на 10 це буде 100, то це буде 100 квадратних дециметрів. Є? Ну що ж, тоді 1 квадратний дециметр буде дорівнювати, тоді треба такий квадратний метр поділити на 100 частин. 1 сота від квадратного метра. А у нас є 3 квадратних дециметра, а 3 квадратних дециметра. Це буде 3 сотих квадратного метра. Або це можна записати як 0,03 у вигляді десяткового дробу квадратного метра. Є. Ну що ж, записуємо тоді, тут записуємо 0,3. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 27 квадратних метрів. Скільки це буде арів? Давайте згадувати 1 ар. 1 ар – це квадрат розміром 10 метрів на 10 метрів. 10 на 10 це буде 100. Метр на метр – це квадратний метр. Є. Ну і зараз ми можемо виразити тепер 1 квадратний метр, скільки це буде від арів. Пишемо тоді 1 квадратний метр, щоб знайти, нам треба 1 ар поділити на 100 частин. Пишемо 1 сота від ара. Так? Ну що ж, добре. А у нас є 27, пишемо А 27 квадратних метрів. Це буде дорівнювати 27 таких сотих частин ара. Або в вигляді десяткового дробу 0,27 ара. Є. Ну що ж, записуємо тоді. Тут нам треба записати 0,27 ара. Ну що ж, ось таке завдання на переведення площі з одних величин в інші, використовуючи десяткові дроби. На цьому вправу завершено.